Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в нас мега, мега, я навіть не зможу вам показати такий величезний пакунок, мега розпаковочка товарів, які я замовив на AliExpress. Зараз ми з вами все це відкриємо і подивимося. Замовлення номер раз. Друзі, я поки достаю, а потім будемо оглядати. Замовлення номер два. Щось таке, ніби нічого там немає. Замовлення номер три. Замовлення номер чотири. Як бачите, постраждало. Замовлення номер п'ять. Замовлення номер шість. Замовлення номер сім. вісім. дев'ять. десять. одинадцять. дванадцять. тринадцять. чотирнадцять. І п'ятнадцять. Ох, бляха, завалилося. Отже, як бачите, дуже і дуже, ну, як на мене, дуже і дуже, я зазвичай не замовляю велику кількість раз на рік, отак. Ну, все це ви, я думаю, зрозуміли. Це ота вся байда, замов три товари і буде набагато дешевше. Тому черговий раз я замовив. Щось, звичайно, з цього повна дурня, мабуть, а щось досить такі корисні речі. Ну, в принципі, я підбирав для себе, то навіть те, що для вас дурня, для мене корисне. Зараз я згребу це все в сторону і по черзі по одному подивлюсь. Ціну, як завжди, я вам буду зазначати, але буду зазначати ціну, за яку я купив, тобто замовляючи три і більше товари, а так загалом воно дорожче. Десь на незначну суму, а десь і, в принципі, багатенько. Якщо вам все це цікаво, друзі, запрошую чай, кава, пиво і дивимось. Отже, друзі, поїхали.
Хотів різати, а тут воно все дістається набагато проще. Дивіться, що це приїхало. Ось такий простенький на вигляд пакуночок. І ми бачимо напис Wireless U S B Adapter. Так, тут отакий адаптер U S B. Зараз я вам його покажу. Ух ти, впав на землю, точніше на підлогу. Навіть є якась маленька макулатурка, що і як робити. Друзі, ось отакий маленький причандал. Не впевнений, що вам там видно, але е, от така маленька ю ес бі-шна приколюха. На ній написано Driver Free Wi-Fi шість A X дев'ятсот плюс B T п'ять три. Що це значить, не найменшої уяви. Коли я замовляв, дивився, там було написано, що це адаптер, який підтримує навіть двойну цю. Одним словом, я вам посилання залишу, якщо вам цікаво, ви зайдете і подивитесь. Я впевнений, що в принципі штука робоча. Чому? Тому що я подібну замовляв колись досить таки давно, та ти подивися з фокусом. Подібну штуку замовляв, вона стоїть в Олексія Олексійовича в комп'ютері, тому що в нього, ви розумієте, стаціонарний комп, ви його бачили, то інтернет не підведений. І ось через таку штучку абсолютно нормально працює все вже не один рік. Ну, одним словом, робочий варіант. Не така в нього аналогічна, я сподіваюся, що ця буде також працювати. Йдемо далі. Друзі, а тут у нас, як ми кажемо в народі, зубочистки. Замовив дві коробочки, дві по п'ятдесят штук. Скільки вони коштують у нас, якщо чесно, я не знаю, не скажу. Тобто тут ниточка, я думаю, всі ви знаєте. Не просто, да, паличка там чи ще щось колупатись в зубах, а саме такий причандал з ниткою, який дозволяє почистити зуби після вживання їжі. Дві штучки по п'ятдесят, дві упаковочки по п'ятдесят. Посилання на товар я залишу.
Наступна коробочка, ту, що я вам показав, яка постраждала. Сподіваюсь, товар там ціленький. Хоча хто знає. Друзі, тут у нас отака лампа настільна, маленька, але в той же час, як би вам так показати її повністю. Ну, давайте підніму, вибачайте за хитання. Ось отак вона виглядає. Де вона вмикається, хто зна. Друзі, давайте зараз я подивлюся. Якщо треба, можливо, її трішки підзаряджу і покажу, тому що, ну, без найменшої уяви. Але виглядає досить стильно. Отака маленька. Якщо ви працюєте, щоб не заважати своїм близьким, тихенько увімкнули її на робочому столі, і все вам буде видно. Шановні глядачі, дивіться, тут була якась макулатурка безтолкова. Кабель зарядки. Десь, мабуть, ну я не знаю, до метра. До речі, Type-C. Позаду на оцій платформі, на якій вона стоїть, ми бачимо роз'ємчик для зарядки Type-C і вмикання-вимикання on-off. Але при цьому, ось нібито тут я маю десь натиснути, воно має запрацювати, швидше всього вона розряджена. Зараз я піду поставлю її, щоб вона заряджалася, і потім глянемо. Друзі, передумав я її заряджати. Згадав, що у мене ж є павербанк, чому ми будемо сидіти чекати, якщо я можу під'єднати і зразу вам показати. Отже, дивіться, під'єднав я е, цю лампу. О, що таке? Тільки що ж вмикалось. Бачите чи не бачите? Я вам спеціально підніму її трішки вверх, щоб було видніше. Ось дивіться. Знову не зрозуміло. Можливо, тому що не заряджена. І трішки вона чомусь хитається, як на мене. Має стояти чітко, але чомусь. Мабуть, таки треба, щоб вона зарядилася. Але тим не менше, дивіться. Ось перший режим, другий сильніший і третій ще більше. І потім, а ні, ще четвертий є. І потім вимикається. Тобто, По колу. Тобто ми натискаємо раз, два, три. І потім вимикається. Єдине, чомусь вона не зовсім рівна. Ну, але тим не менше, друзі, щоб ви розуміли, за свої гроші. О, бачите, тепер вона, акумулятор, видно, трішки взяв. Раз, два, три, чотири. І вимикається. Все працює, все нормально. Зарядимо і будемо користуватися. Ось так. Йдемо далі. А, зрозумів, друзі, що це таке. Це леза для скальпеля. Я вам показував неодноразово, що я користуюсь ось таким скальпелем, також придбаним на Алі. Дуже гарна річ, але закінчились у мене леза, він уже такий досить тупенький, тому вирішив замовити. Бачите, як фокус бігає. Тут їх має бути, якщо я не помиляюсь, а, воно там навіть в плівці, має бути п'ятдесят штук, якщо, якщо я не помиляюся. Просто насипом в коробочці. Повірте, дуже і дуже гарна річ за свої гроші. Коштує е, смішні там, я не пам'ятаю, скільки гривень. Буде все написано, ти диви, фокусувалось тепер і, і не хоче і так. О. Тому замовляйте, корисна штука. Друзі, наступний товар — це у нас пластир. Їх тут також, я не пам'ятаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Мало бути десять. Щось я прорахувався. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. п'ятдесят штучок. Ну, якщо хочете, навіть один вже зіпсую, покажу. Ох, перервав зайвого.
Він ще, мабуть, бактерицидний, я так розумію. В колір шкіри, тобто такий більш чи менш тілесного кольору. Не білий я маю на увазі. Та фокусуйся ти. Ну, одним словом, якось так. Дуже корисна річ. Чікнули пальця на кухні, там крутилися, раз-раз під рукою, і ціна абсолютно і абсолютно адекватна. Повторюсь, як бачили, да, десять по п'ять п'ятдесят штук. Рекомендую. Йдемо далі, друзі. Нарешті дістався. Як бачите, тут у нас ось такі кусачки. З ковпачком захисним. Все зрозумів. Як бачите, є пружинка, яка відкидає. Для чого замовив? Ну, елементарно для того, щоб щось десь відкусити і, зокрема, нігті. Я неодноразово дивився відоси, де люди користуються саме от такими причандалами для того, щоб підрізати нігті. Особливо нігті на ногах. Чесно вам скажу, така дуже і дуже нелюбима мною процедура. Бляха, ну не знаю. Сподіваюсь, що ви все побачили. Якщо без фокуса, вже вибачайте мене. Йдемо далі. Чергова посилка. А тут у нас, як бачите, зарядний пристрій шістдесят сім ват. Це я замовив. Ну, тому що знову, пам'ятаєте, я показував, замовляв аналогічній дружині, ніби Xiaomi, ніби оригінал, але хто зна. Але тим не менше, тим не менше, працює відмінно. Я вирішив замовити собі. Чому? Тому що мій Type-C кабель почав щось збоїть оригінальний. І я замовив окремо кабель і зарядне, і десь, десь є ще окремо кабель. Друзі, як я і сказав, ще окремо кабель. Хоча все це з одного магазина. Тобто в одному магазині можна замовити тільки кабель, а можна замовити кабель і зарядне. Сподіваюсь, видно Type-C і звичайний U S B A. Довжина, я, здається, замовляв метр, можливо, півтора, але, здається, метр.
Ціна, повторюсь, загалом дуже і дуже смішна була. Тому замовив і просто кабель, тому що він мені потрібен, і замовив кабель зарядний. Наступна посилочка, друзі. А, а тут у нас якраз, але, здається, я замовляв два. Можливо, я помилився. Ну, та Бог з ним. Бачимо ось такий скальпель, аналогічний цьому. І бачимо футлярчик, і там має бути п'ять лез. Я вже не буду витягати, я думаю, ви зрозуміли. Можу показати вам на старому, як там все воно робиться. Виймається. І, відповідно, потім вставляється тут, іде так нахрест зроблений проріз. Вставили, затиснули і чікайте все, що вам треба. Друзі, повторюсь, дуже корисна в господарстві річ. Наступний товар – це ось такий перехідник. Що він з себе являє? З одного боку, з одного кінця ви бачите роз'єм T O P Топк. Ну, одним словом, напис якийсь незрозумілий. Під U S B. З іншого боку Type-C. Для чого я замовив? У мене є мікрофончик. Ви його, можливо, бачили. Ось він. Від Fifine, від Fifine. Я колись знімав відос. Він під'єднується до комп'ютера по U S B, звичайно. Але я хотів попробувати його під'єднати до смартфона для того, щоб знімати відоси. Для того, щоб поліпшити звук. Як все це буде, звичайно, ми перевіримо. Тобто буде окреме відео по, саме по цьому кабелю. Наступна посилочка, колись ви вже таке бачили, якщо дивитесь мій канал. Тут має бути тример. Дешевенький, але тим не менше він абсолютно робочий і абсолютно виконує свої функції. Бачимо кабель зарядки.
До речі, тут а, ні, міні-ю ес бі. Насадочки, їх там, здається, чотири. Макулатурка. О, навіть є трішки мастила. Чи то воно витекло, чи. Ну і сам, сам тример. Друзі, він навіть заряджений. Для професійних цілей, я маю на увазі, в якусь перукарню не піде, тому що він просто дуже швидко накриється. А для домашнього використання цілком достойна річ за смішні гроші. Реально смішні. Наступна посилочка – це штангенциркуль. Чесно кажучи, не особливо він мені потрібен, але в мене його немає ніякого. Відповідно, чом би і не замовити. Виготовлений він з пластику. О, почав ловити фокус. Заряджений, не заряджений, не зрозуміло. Натискаю, нічого не відбувається. Зараз, друзі, секундочку гляну і скажу. Друзі, я зрозумів, чому нічого не відбувається. Тому що нема батареєчки. Ось я відкрив, де я вже дів заглушечку. Відкрив заглушку, там батарейки нема. Тобто треба буде придбати. Якщо, відповідно, ви будете замовляти, вам треба, майте на увазі, він іде без батареєчки. Чергова, друзі, посилка – це у нас термометр. Електронний термометр, не ртутний і навіть не отой електронний, який ставиться під пахву, а якийсь продвинутий, який ми просто наводимо на лоба, мабуть.
Папірець, в якому нічого немає. Ну, тут, можливо, десь щось написано. Зараз я нічого читати не буду. Відкрив вам відсік. Бачимо, тут має бути дві батарейки три А. В комплекті їх немає. Зараз я пошукаю. У мене окремо їх також немає, але, можливо, знайду. Друзі, знайшов я батареєчку. Щось таке враження, що в мене десь якісь тормоза з телефоном. Ось таким чином вмикається. Ну і тридцять шість і п'ять, сподіваюсь, вам видно. А якщо ми візьмемо, наприклад, тридцять шість і вісім, тридцять шість і шість, тридцять шість і шість. Друзі, ну одним словом, ніби працює, а там хто зна. Передостання посилочка, друзі, це у нас машинка, за допомогою якої ми прибираємо оті, як ми кажемо в народі, катишки. Також, як бачите, вона трішки побачила на своєму шляху. Випадає кабель зарядочки. Type C, сподіваюсь, видно. Не хоче. О, така вона така досить велика. Бляха, китайці, ну ви могли б якось все це покласти в якусь... Друзі, сподіваюся, що воно не буде потім, тому що зараз якось воно все це у мене на екрані, я дивлюсь, під, підсірпує. Бачимо логотипчик Mijia, тобто це машинка від Xiaomi. Відсік, куди потрапляють саме ті так звані катишки, які ми. І кнопочка позаду, ось є кнопочка вмикання. Друзі, ну реально працює, класно працює.
Тут дивіться, на такій платформочці п'ять лез. Мене якось дружи... Та що ж таке не... О. Все дружина. Купи, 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 купи. Потім вона купила якусь е, ноунеймовську. Ну, тим не менше працює. А це знову таки за смішні гроші. Щось, щось, бачите, щось лагає телефон. Відео якесь іде в затримки. Я придбав, віддам, хай користується. Ну і останній товар, остання посилочка. Тут має бути монокулярчик маленький. Ви можете сказати, на чорта він тобі здався. Бляха, реально щось гальмує. Якщо вже буде відос такий приторможений, вибачайте. Ви можете сказати, на біса він тобі здався, в тебе ж є бінокль, тобі подарували. Але бінокль то лежить в машині. А це, дивіться, дуже маленька річ. Напис таки має бути трішки скошений. Чи, як завжди, це вже китайці. двадцятип'ятикратний нібито зум. Друзі, ну перевірити я не знаю. Я потім допишу вам, подивлюся, якщо реально працює. Ну, так в кишеню кинув, по лісі ходиш і, в принципі, тут, де окуляр, бачимо прогумоване, тобто є якийсь регулятор, я так маю, маю, я так розумію, фокусування, наведення на різкість. Але як воно насправді, ну, знову повторюсь, за копійки. Ось так. Допишу, реально працює, не працює. Шановні глядачі, ну ось така в мене вийшла розпаковочка прикольних і корисних товарів з AliExpress. Ну, найбільше, що мені сподобалося, це, звичайно ж, термометр, це тример, який я вже попередньо маю, такий же ж самий. Це машинка для видалення тих катишків. Скальпель такий також я маю. Зарядне, аналогічне в дружини, працює однозначно.
Ну, все інше, не знаю. Зубочисточки сто відсотків працюють, пластир само собою. Ну, якщо вам відео сподобалось, якщо ви вважаєте, що все це вартує якихось грошей, ставте пальчик догори, вподобайку, коментуйте, критикуйте, що не так, напишіть. Вибачайте, якщо десь щось не показав так, як мав би показати, ну, маємо те, що маємо. Друзі, всім величезне дякую. Підписуйтесь на канал, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!
D'éternité, la mauvaise herbe de nuit, car elle ne meurt jamais. Quand tout